Доброго дня, шановні колеги, дуже дякую за запрошення. І сьогодні хочу звернутися до вас з проблемою болю в спині. І на прикладі одного клінічного випадку я пропоную розібрати дану проблему. Декілька буквально досліджень, які свідчать про те, що наскільки актуальна дана проблема. Ну, це величезне дослідження, метааналізи, 165 клінічних досліджень майже за 30 років показали, що поширеність даного стану в популяції складає в середньому 31%. Біль в нижній частині спині. Ще один такий систематичний аналіз для дослідження глобального тягара хвороб, який був опублікований в 2016 році, 328 захворювань і травм в 195 країнах аналізувались, і також дуже великий проміжок часу. І на першому місці якраз, що турбує людей у світі, це біль в спині. Потім йдуть захворювання органів відчуттів, мігрень, депресія та таке інше. Коли ми дивимося пацієнта з болем в нижній частині спини, то ми насамперед повинні визначитись, що це за біль, а саме, чи це біль, який пов'язаний з якимись специфічними процесами, насправді їх всього до 1% буває у людей, або це біль пов'язаний з радикулопатією, або це те, що найчастіше зустрічається, це так званий неспецифічний біль нижньої частини спини. Що таке неспецифічний? Ну, це фактично той біль, який неможливо визначити чимсь конкретним, і це найчастіше бувають спазми в м'язах, спини, шиї або попереку. І насправді це зовсім не зміщені оці хребці і диски, те, що, ну, якби в нас в суспільстві прийнято вважати. І грижі і остеохондроз можуть бути присутні у даних пацієнтів, але вони не можуть і не турбувати пацієнта. Людина може прожити все життя і не знати, що в неї є грижа диску. І от такий пацієнт, 38 років, офісний працівник, звернувся до нас із скаргами на біль в ділянці нижньої частини спини ліворуч. Далі цей біль поширюється на ліву сідницю і по задній поверхні до середини литки лівої ноги. То фактично захватує всю ліву задню поверхню і нижче коліна. Це дуже важливо, тому я на це звертаю увагу. Як він оцінює цей біль? Ну, в стані спокою за шкалою ВАШ він говорить, що біль його турбує, але не дуже сильно, 4 бали. Але коли він починає ходити, цей біль стає дуже інтенсивним і він його оцінив 7-8 балів. Значить, що він говорить? Що періодично у нього виникає такий гострий пронизуючий біль, наче вдарило током. Із-за цього пацієнт фактично обмежив рухову активність, він пересувається машиною, і навіть коли на один сходовий прольот піднятись, він користується ліфтом. Із анамнеза, що відомо? Біль виник раптово під час тренувань і був такий інтенсивний, ну, в залі він тренувався, був такий інтенсивний, що він настільки сильно боліло, що він був змушений пролежати 3 дні в ліжку, потім він потрошку вщух цей біль, і пацієнт почав вже звертатись до лікарів. Треба сказати, що протягом 7 років останніх періодично його турбував біль, який не ірадіював в ногу і проходив самостійно. Що за анамнеза життя? Ну, варто відмітити, що пацієнт такий тривожний, такий депресивний, крім того, страждає хронічним гастродуоденітом, в нього є сексуальні розлади, хронічний простатит, раніше була нейроциркуляторна дистонія, зараз гіпертонічна хвороба. Говорить, що він постійно втомлений, якихось хірургічних втручань чи травм у пацієнта не було визначено. Об'єктивно, що ми бачимо? Перекошена така анталгічна поза, обмеження рухів в поперековому відділі у всі сторони, білатеральне напруження прямих м'язів спини і квадрантного м'язу попереку, а також з лівого боку сідничих і грушовидного м'язів. Симптом Ласега позитивний на 30 градусів, рефлекторна сфера без патології, тобто якихось парезів, зниження чи змінення рефлексів ми в нього не знайшли. Але визначається гіпестезія по латеральній поверхні литки і захоплює великий палець лівої ноги. Хода утруднена, ну, в зв'язку із тим, що біль посилюється. Що ми проводимо тут? Ми проводимо диференційну діагностику між, можливо, це дійсно задня латеральна кіла, пролапс диска із здавленням корінця L5, або це механічний біль в спині із синдромом грушовидного м'яза. Це також може бути. В діагностичних критеріях в плані дифдіагностики, що варто відмітити? Все ж таки, якщо біль ірадіює нижче коліна і супроводжується якимись чутливими розладами чи рефлекторними, то це більше в пользу корінцевого болю.
Ще що в пользу корінцевого болю, що є в нашого пацієнта, це нейропатичний компонент. Він в нього є, він каже, що в нього біль періодично пронизує як електричним струмом. Ну, варто відмітити, нам потрібно визначати у пацієнтів таких так звані червоні прапорці. Я на них не буду зупинятись, лише скажу, що деякі особливо мають бути насторожі лікарі, коли мають діло з пацієнтами або молодше 50 років, або старше 50 років, які вперше мають такий біль. Наявність злоякісних утворень, травми, втрата маси тіла, температура і таке інше, на що потрібно звертати увагу. Це питання, які ви можете задати пацієнту, щоб зрозуміти, наскільки, чи є той боль специфічним, чи то є неспецифічний, тобто механічний біль. Можете натиснути на паузу і передивитись ці питання. Ще що маємо, так звані жовті прапорці. Це фактори, які сприяють розвитку хронічного болю в спині. Це оцей постійний стрес, депресія, підвищена тривожність, для того, щоб ми могли передбачити, що ми даного пацієнта можемо в майбутньому отримати хронічний біль, ми маємо звертати увагу на ці фактори. Чи потрібно робити МРТ? Ну, жодні рекомендації, які існують на сьогоднішній день, європейські, американські, не рекомендують при першому зверненні пацієнта, якщо ви не знаходите в них червоних прапорців, робити МРТ. Ну, в нашому суспільстві завжди роблять, на жаль, МРТ всім підряд, але, в принципі, таких рекомендацій не існує. Чому? Ну, тому що дійсно остеохондроз зараз можна знайти фактично у кожного пацієнта старше 60 років. Безсимптомні протрузії дисків виявляються у 100% випадків, тому нам фактично тут не суть в тому наявності тієї кили або грижі диску, а в тому, який запальний процес, який потребує дійсно лікування, існує у пацієнта. У нашого пацієнта чітко визначається, дійсно було визначена протрузія диска, але в нього є чітко радикулярний біль. Це поєднання нейропатичного больового синдрому з розладом чутливості в дерматомі, що інервується корінцем L5. Тобто фактично в нього дійсно радикулярний біль. Він знаходиться в групі ризику пацієнтів, для яких характерні симптоматичні кіли, адже для цих кіл характерне, це вони часто виникають у чоловіків молодшого і середнього віку, І тоді, коли ще внутрішньодисковий тиск достатньо високий, і це полегшує проникнення пульпозного ядра між такими ураженими волокнами фіброзного кільця. Для людей похилого віку, навпаки, радикулопатія, вона викликана здавленням корінця остеофітами, гіпертрофованими суглобовими фасетками і таке інше. І там, як правило, формується радикулопатія L4, L3, більш верхні відділи. І ще чому ми можемо говорити, що у пацієнта все ж таки радикулярний біль? Тому що, як правило, такому радикулярному болю передують приступи м'язово-скелетного болю. Пацієнт наш говорив, що його турбували останні 7 років періодично біль в ділянці поясниці. І тому він, власне, ну, спокійно до цього ставився, але цей біль, що наступив цього разу, був надзвичайно сильний. Таким чином, можна поставити діагноз, що у компресія корінця L5 килою диску. Що ми йому призначили? Шановні колеги, ну, ми йому призначили агранія, це прегабалін, 75 мг двічі на день, вітаксон, ревмоксикам і антигіпертензивну терапію. Ну, і ще дещо протитривожного, ну, я тут його не описую. Значить, чому ми вибрали таке лікування? Ну, по-перше, стосовно нестероїдних протизапальних засобів. Це велике дослідження, яке опубліковане Кохрейновське, яке опубліковане, показали 32 дослідження по ефективності нестероїдних протизапальних засобів у людей гострим болем в спині оцінювали. Не знайдено достовірних відмінностей по ефективності між різними нестероїдними протизапальними засобами. Значить, тобто будь-який препарат із групи нестероїдних ви можете призначати. На сьогоднішній день не існує такої золотої таблетки або золотої ін'єкції, яка би 100% значить, вплинула на той біль і пацієнта би від нього ізбавила. Ще, чому ми призначили вітаксон? Вітаміни групи Б ми значить, ну, звикли, це нейротропні препарати, ми їх призначаємо, але інколи і не задумуємося над тим, чому ж ми їх призначаємо. Насправді виявляється, от вітамін В6 – це ключовий фермент синтезу дофаміну і серотоніну. А такому нашому пацієнту, який має і тривогу, і елементи депресії, то він просто необхідний. Крім того, вітаміни, от це ще робота стосовно вітаміна В12, показані і такі роботи є, що додавання вітамінів до лікування дозволяє зменшити дозу нестероїдних протизапальних засобів. Тому ми, власне, додали вітаксон.
Інший препарат – це препарат для лікування нейропатичного болю, препарат прегабалін, діючого речовина аграні, який ми призначили, саме був направлений на те, щоб зменшити оці простріли, оцей нейропатичний біль і покращити йому якість сна. Адже агранія ефективна, її не потрібно довго титрувати, двічі на день, перший раз один раз на ніч призначаємо, а потім двічі на день. І так дуже швидко наступає ефект, фактично через 3 дні. І ще чому агранія? Тому що він впливає не тільки на біль, а ще й на порушення сна. А нашому тривожному пацієнту, звісно, це було дуже доцільно. Далі, ще які рекомендації на сьогоднішній день існують в плані лікування пацієнтів з болем в спині? Ну, звісно, перше – це провести таку бесіду з пацієнтом, пояснити, що це доброякісний процес, що він від цього не помре, що буде все добре, і що він повинен взяти відповідальність за лікування на себе в певній мірі. Обов'язково має бути збереження повсякденної активності, тобто не можна, не рекомендується лежати в ліжку більше 1-2 днів. Нестероїдні протизапальні засоби – це сьогодні перша лінія, парацетамол – це друга лінія, але також ми інколи його застосовуємо. При неефективності нестероїдних опіоїдів коротким курсом, неоднозначне ставлення до релаксантів і неоднозначне ставлення до акупунктури і мануальної терапії. Ну, от це рекомендація стосовно того, що ліжковий режим не рекомендується, тобто збереження активності і уникати ліжкового режиму. Не більше, ніж 2 дні можна рекомендувати. Але говорити треба, що треба зменшити фізичні навантаження важкі, а легкі можна і потрібно виконувати. Тобто нормальне побутове життя потрібно вести. Стосовно парацетамола, на сьогоднішній день він як знеболюючий препарат, ну, мало допомагає, лише у вагітних, мабуть, тому що вагітним ми не можемо широко застосовувати нестероїдні протизапальні засоби, а от парацетамол можна, але його рекомендують додавати, наприклад, для того, щоб посилити ефект інших нестероїдних протизапальних засобів або опіоїдів, і вважається, що їх аналгетичний ефект в такому випадку підвищується від 20 до 50%. Пам'ятати треба, що він гепатотоксичний, тому не можна з алкоголем.
Тепер, що стосується міорелаксантів. На сьогоднішній день при гострому болі рекомендації на 50% рекомендують застосовувати, при хронічному болю на 30%. Чому так? Ну, звісно, ми знаємо, що таке є порочне коло, біль, спазм, біль, коли м'язовий спазм, він підтримує біль, і тому це порочне коло треба розібрати. Але, ну да, тому що м'яз стає джерелом болю, і це, в свою чергу, ще розхитує цей процес і сприяє формуванню тригерних точок і вторинного міофасціального больового синдрому. А в чому ж сумніви? Шановні колеги, оцей м'язовий тонічний синдром, коли виникає у пацієнта, він сам по собі начебто обмежує оцей напруження м'язів, він виконує фактично саногенетичну функцію, він підвищує стабільність хребта і тазу і тим самим не дає дуже активно рухатись в поперековому відділі хребта, і таким чином він позитивно впливає, він обмежує ці рухи і таким чином виконує саногенетичну роль. І ще чому не дуже рекомендують міорелаксанти, але застосовують, тому що в них є небажані явища, це седація, сонливість, головокружіння, нудоту і таке інше, тому про це потрібно попереджати пацієнтів. Ну, от препарати, які на сьогодні застосовуються із міорелаксантів. Що стосується мануальної терапії, значить, неоднозначні рекомендації, і американські, і європейські. Американці знайшли невисоку ступень ефективності, європейські рекомендації показали, що сказали, що немає переконливих доказів ефективності. І це саме стосується і витяжіння, масажу, голкорефлексотерапії. Також немає таких великих доказових даних, що ці методи лікування будуть ефективні. Але, шановні колеги, ефект плацебо ніхто не відміняв. Якщо нашим пацієнтам від цих методів лікування стає краще, ну, чому би їх і не застосовувати? Я вам дуже дякую за увагу. Якщо є питання, я готова відповісти.